Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я буду переробляти ось такий віночок із Аврори. Як ви бачите, на ньому дуже багато клею і його сильно видно. Сама ідея віночка мені сподобалась, але все одно я його буду переробляти. І для початку буду відкріплювати всі елементи та забирати клей. Так і не зрозуміла, з чого зроблена сама основа. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені чимось нагадує траву. І ось те, про що я говорила, дуже сильно видно клей. І тепер обережно його забираю, клей забирається дуже легко і віночок не ламається. До речі, такий віночок у Аврорі я придбала десь за тридцять гривень. Ціна невисока, ну і якість ви бачите так само, але сама основа дуже красива. Готово, весь клей я забрала, навіть не треба було нічого нагрівати. І ось тут, де є виямка, я буду приклеювати декор. Цю гілочку спочатку я не хотіла ставити на віночок, адже вона зовсім не схожа на ялинку, але примірявши весь декор, я вирішила все-таки її ставити. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Далі приклею той декор, який був на віночку спочатку, і також буду додавати те, що мені здається гарно буде дивитися на самому віночку. Тож, якщо ви знайдете у Аврорі такий віночок, ви можете його декорувати так, як вам заманеться. Тобто всі люди ми різні і всіх різні фантазії. Також дивіться, у мене є ось така кісточка, не пам'ятаю, з якого фрукта я її дістала, але вона дуже гарно виглядає.
Друзі, хотіла вас запитати, чи приходить вам сповіщення про мої нові відео, адже за останній час у Ютубі дуже багато змін і не всі отримують сповіщення. Тому, якщо ви бачите це відео і слухаєте його, будь ласка, перевірте, чи у вас є в налаштуваннях дзвіночок на мої нові відео. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, вам не важко, а мені буде дуже приємно. Ще хотіла вам сказати, що я залишу в описі посилання на свої соцмережі, тож підписуйтесь, давайте будемо дружити. Ці олені – це дерев'яні іграшки на ялинку. Посилання, на жаль, вам не можу залишити на них, адже вони були в мене в подарунку. Але якщо ви їх знайдете, то ви можете їх використовувати для своїх новорічних виробів. Дивляться дуже гарно. Далі мені потрібен клей Пе Ве А, буду наносити його на ті елементи, де мені захотілося додати штучного снігу. Ви можете використовувати штучний сніг, який продається в балончиках, також можна його придбати в Аврорі, або ж акрилову фарбу. У мене штучний сніг ось такий. Я не знаю, що це за матеріал, але він мені нагадує подрібнену губку. Якщо я знайду посилання, де я його купувала, то я вам обов'язково залишу його в описі під цим відео. Ну, а на сьогодні у мене все. Ось така у мене вийшла переробка. Якщо вам сподобалося відео, ставте пальчики вгору та не забувайте підписуватись на мій канал. Далі буде більше цікавого. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!